По-українськи.
Добре.
Друзі, в нас двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в Києві буде відбуватися дуже цікавий захід, власне, приурочений до Дня солідарності, проголошений Організацією Об'єднаних Націй. Саме в цей день ми будемо, що ми, Юра, будемо створювати там?
Будемо створювати шоу.
Яке шоу?
Шоу спільного.
Що спільне? Спільне бачення?
Не, не спільне бачення, спільне творення.
А, спільнотворення. А що саме ми збираємось створити?
Будемо творити початок європейського медіакаравану.
Ага.
Будемо робити макети і репетицію будемо робити. Грандіозну репетицію, першу репетицію.
Ну, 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 перша репетиція не може бути грандіозною, ти що не розумієш?
Добре.
Перша репетиція — це просто це знайомство з піснею. Власне, це не просто пісня, це гімн інтеркультури.
Гімн.
І це буде предвісником навколосвітнього каравану «Інтеркультура». Тобто ми запрошуємо не тільки до себе в гості, до Володі та до Юри, а ми запрошуємо «Інтеркультура», власне, запрошує е, всіх.
До участі в медіакаравані, насправді, приєднатися до цього дійства.
Ну так. Ну, хоча б на початку залучитися до підготовки європейського медіакаравану «Взаємодій заради життя».
Ну так, да, звичайно.
Англійською мовою це звучить Cooperate for Life. І от, власне, в цей день ми збираємось зробити декілька цікавих, ну, на наш погляд, акції.
Погляд.
Це буде будування макету «Старт».
Да, починаємо будувати макети. Я думаю, що воно у нас буде продовжуватись не один день, не один тиждень. Але починаємо ми двадцятого числа.
З дітьми можете приходити, може хтось з вас знається на будуванні макетів, і тому, ну, ваша експертна порада буде дуже корисна, ну, для нашого колективу. Тобто макети спочатку, о чотирнадцятій годині ми будемо будувати макети і починаємо ми в цю неділю двадцятого грудня, ну вже скоро, вже завтра, післязавтра.
Звичайно.
Ми хочемо, щоб залучалося як, якомога більше людей, яким це цікаво, які бажають будувати, які хочуть бути причетними до європейського медіакаравану «Взаємодій заради життя». І вже зараз це можна зробити абсолютно спокійно двадцятого грудня, бо це ж неділя. Це, це гімн інтеркультури, який в нас вже багато років написаний, він написаний українською мовою. Будемо перекладати потім його ну, іншими мовами національними тих країн, по яким буде проходити наш європейський медіакараван, а згодом і всесвітній караван, екокультура або інтеркультура, або обидва європейські.
Ну, друзі, що, що ви чекаєте? <laughs> Треба знаходити. Ну, у Фейсбуці в нас є сторінка. А, власне, вона зараз буде прикріплена під це відео, і ви можете на ній зареєструватися. А, треба натиснути кнопочку «Піду». І тоді ми побачимо, що ви е, підійдете на цю акцію двадцятого грудня о чотирнадцятій годині або будувати макети, або якщо ви музикант і е, у вас є інструмент, то приходьте з інструментом, тому що ця репетиція, вона незвичайна. А наш рух, ну, волонтерський, як і всі рухи. І тому ми е, нашу, нашу репетицію теж робимо таку волонтерську. І це перша волонтерська репетиція. Ми запрошуємо наших друзів, хто має віолончель, скрипку, альт, арфу, валторну, трубу, ну там список є. Тобто можна поцікавитися, які інструменти нам потрібні для цього, для репетиції цього нашого твору, який є гімн.
Да, ну і я хотів додати, що ті музиканти, які потрібні, вони, їх, вони прописані в кінці ролика, який ти зробив спеціально от для,
Ну так, да. Для того, да, це, да, я спеціально зробив, щоб анонсувати цю репетицію, і я думаю, що ми будемо е, потім ще робити і другу, і третю, і четверту репетицію, але я думаю, що вони вже будуть в січні, тому що зараз починаються свята всілякі, ось е, пов'язані з, зі зміною року, і ми е, запрошуємо вас на нашу подію, яка готує навколосвітній караван і європейський медіакараван «Взаємодій заради життя», Cooperate for Life, двадцятого грудня о чотирнадцятій годині будування макету, о шістнадцятій годині репетиція, о дев'ятнадцятій наш музичний подарунок – це концерт за участю е, такого гурту відомого з, і в Україні, і за Україну «Небесна ріка».
для цієї репетиції.
І, тобто, запрошуємо вас на наше свято. Що ти хотів?
А може ще додати, що буде презентація от цієї платформи?
Ну, а, ні. Ну, презентація платформи буде після. двадцять восьмого у нас буде презентація платформи.
Ясно, добре. Ну, це ми виріжемо.
Там ми виріжемо.
<laughs> Завжди.
Там ми все, що завгодно виріжемо.
А можемо і не вирізати.
Можемо вирізати, а можемо не вирізати.
Виріжемо, звичайно.
Та, звісно, виріжемо.
Ну все.
Що все?
Дивимось.
Дивимось? Ну, добре.